У суботу і неділю на Подолі було весело. Поповнити гардероб, смачно попоїсти і навіть повалятись у ліжку посеред Контрактової можна було на фестивалі в пошуках Made in Ukraine.
Це кульбабки. Кульбабки. З апельсином. Стаканчик. Кульбабки з апельсином смакують.
Я люблю експериментувати. З усього, що трапляється під руку, можна приготувати оригінальне смачне варення.
Хочеш? Ну, це мінус операторської роботи.
О, здається, голодна Стелла мене не пробачила. Найцікавіше, здається, було найменшим. Тут тобі і конструктори, і іграшки, і аніматори. Батьків же порадував асортимент.
Хороший.
Може купити собі дизайнерську сукню? Загалом, чого там тільки не було. Замість того, щоб полювати на лосей, слонів і драконів, можна просто купити такий еко-декор. А надивившись, намірявшись і зробивши усі можливі покупки, можна було нарешті впасти на таке тут доречне м'якеньке ліжечко.
Юлія КУЛИК.
Стелла ШАБЛІОВСЬКА.
Спеціально для наші епізоди.
Видержать.